Ще один випадок, друзі, нібито нападу е, цивільного військовозобов'язаного на працівників Т Ц К. На цей раз це все відбувається в Черкаській області. І знову ж таки випадок якийсь максимально дивний. Бо нагадаю, що жодних е, камер, жодних записів з бодікамер е, в цьому випадку точно так само немає. І саме тому е, можна конкретно ставити під сумнів е, всю правдивість того, що пише навіть е, поліція Черкаської області. Давайте зараз цей е, випадок розберемо. Я думаю, це має бути максимально цікаво всім, хто цікавиться цією темою. Діліться цим відео зі своїми друзями. І наперед, що хочу сказати. Хочу нагадати, що ем, омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець в е, своїй заяві на е, виступі в одній Т С К заявив, що у випадку, що він вважає так, і це має бути закріплено на законодавчому рівні, якщо немає записів з бодікамер і є якийсь отакий інцидент, так, і е, працівники Т Ц К не надають записи зі своїх бодікамер, які в них мають бути і мають бути включені, то в такому випадку потрібно брати до уваги лише слова військовозобов'язаного, а не представників Т Ц К. Якщо працівники Т Ц К хочуть бути почуті, в них є інструмент, такий як бодікамери, і вони мають ним користуватись. Якщо записів немає, то значить за правду беруться всі слова, які, які говорить військовозобов'язаний. Що думаєте, до речі, з цього приводу, пишіть в коментарі. Мені здається, це б зняло дуже багато питань з от подібних випадків. В Черкасах поліцейські затримали чоловіка за напад на військовослужбовців та правоохоронців. Фігурант на вулиці Олени Теліги кинув в бік військовослужбовців Т Ц К та С П і поліцейських предмет, схожий на гранату. Зловмисника затримали в процесуальному порядку і наразі встановлюються всі обставини події. Просто так собі, знаєте, йшов і кинув в них гранату. дев'ятого лютого, дев'ятого лютого до Чер... Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що під час заходів з оповіщення громадян спільним нарядом Т Ц К і поліції чоловік відмовився надати документи для перевірки. Питання номер один. На підставі чого в нього хотіли перевірити документи? Поліція, це офіційне повідомлення поліції. Вони не можуть навіть сказати, на основі чого вони хотіли в нього перевірити документи. Бо зазвичай немає жодних підстав з перечислених в законі про Нацполіцію. Отака от історія, так? Бо нагадаю, що не може поліцейський чи Т Ц К навіть під час воєнного стану, навіть під час мобілізації просто ходити по вулиці і чіплятись до людей. Це не передбачено законом України. Тому, скоріш за все, не було жодної законної підстави його перевіряти. Що пишуть далі?
Поводячись агресивно, він кинув в бік військовослужбовців та правоохоронців боєприпас, після чого стався вибух. Тип боєприпасу наразі встановлюють експерти. Поліцейські встановили особу правопорушника, ним виявився п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець. Це також дуже цікавий момент, бо якщо немає тут записів з бодікамер ТЦКшних, то, напевне, мають бути записи з бодікамер поліцейських, які разом з е, ТЦКшниками проводили патрулювання і когось там перевіряли. Е, нехай покажуть тоді записи з бодікамер поліції. Тоді також, ну, можна буде розібратися в ситуації. А тут виходить просто маніпуляція. Бо мені чомусь здається, що е, працівники Т Ц К і Нацполіції вели себе не дуже, е, скажімо так, законно під час е, цих так званих заходів оповіщення, і це могло спричинити, власне, такий спротив зі сторони громадянина. У нас немає жодних підтверджень, у нас є тільки припущення, як з однієї, так і з іншої сторони. Але нагадаю, що Нацполіція і працівники Т Ц К мають бути оснащені спеціальними бодікамерами, які зобов'я... які можуть і мають проливати світло на отакі нестандартні ситуації. За силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення слідчі затримали зловмисника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. От, і наразі він вже як би є затриманий, йому загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне позбавлення волі через замах на умисне вбивство та посягання на життя працівника правоохоронного органу або військовослужбовця. От, тобто, коли працівник правоохоронного органу або військовослужбовець посягає на життя цивільної людини, йому ніхрена не загрожує. Ми бачимо, що ніхто не несе жодних реальних покарань. Якщо ж е, бачимо, ситуація зворотня, то може бути навіть довічне ув'язнення, але знову ж таки мають бути якісь реальні докази. Бо, можливо, людина просто хотіла, займалася самообороною, хотіла захистити своє життя і здоров'я від якогось несанкціонованого і незаконного викрадення і позбавлення волі. Знову ж таки, єдиним, єдине, що тут може пролити світло на ситуацію, мають бути записи з бодікамер. Якщо записів з бодікамер немає, то мені здається, що людину мають просто відпустити. Поліція безкомпромісно реагуватиме на подібні випадки. Кожен такий факт отримає належну правову оцінку, а винні особи нестимуть сувору відповідальність згідно з чинним законодавством України. Супер! Це дуже прекрасно, от, але знову ж таки бачимо, що ситуація подається цілком і повністю однобоко. Тож надіємося, надіємося, що чоловіка виправдають і е, буде нормально розглянуто цю ситуацію, а не однобоко, без е, будь-яких підтверджень, а тільки зі слів зацікавлених осіб, які самі вчиняли кримінальні злочини проти цього чоловіка. Що думаєте, друзі, пишіть в коментарі. Якщо вам е, цікава робота на будівництві в Польщі або в Бельгії, звертайтесь в компанію BizEmigrant, вони надають вже багато років стабільну роботу для справжніх професіоналів. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Дякую всім, до зустрічі!